Сьогодні ми представляємо міні-лінію для виробництва комбікорму «Фермер шістсот». Це поєднання двох надійних і ефективних пристроїв – пневматичної зернодробарки молоткового типу «KRAFT сім» і кормозмішувача ка ес шістсот. Зернодробарка «KRAFT сім» призначена для ефективного дроблення зерна. Оператору достатньо піднести всмоктувальний патрубок до сировини, і машина автоматично забезпечить подальшу обробку. Зерно потрапляє в камеру подрібнення, де молотки з легованої сталі перетворюють його на фракції, що проходять крізь сітку. Подрібнений продукт викидається через вихідний патрубок за допомогою повітряного потоку. Двигун потужністю сім і п'ять кіловат дає змогу забезпечити продуктивність до семисот кілограмів на годину, що робить KRAFT сім ідеальним вибором для швидкої переробки зернових культур. Кормозмішувач ка ес шістсот – це вертикальний змішувач шнекового типу. Механізм працює через ремінну передачу, яка забезпечує оптимальний крутний момент. Сировина переміщується в ємності циклічно. Підйом до верхньої точки, рівномірний розподіл і опускання вниз. Повний цикл змішування за максимального завантаження триває до двадцяти хвилин. Завантаження сировини можливе вручну через спеціальну кишеню або пневматично за допомогою гнучкого патрубка, з'єднаного із зернодробаркою. При пневматичному завантаженні надлишкове повітря стравлюється через фільтри, що виведені з верхньої кришки змішувача. У відео показано процес вивантаження суміші через верхній шлюзовий затвор за допомогою відкриття шиберу. Для цього використовується руків'я, яке можна зафіксувати у будь-якому положенні. Крім того, продемонстровано очищення ємності через середній по висоті люк, який дозволяє максимально розвантажити обладнання. У найнижчій точці шнекової зони під середнім лючком розташований нижній лючок. Саме він дозволяє на сто відсотків очистити шнекову камеру від залишків сировини, забезпечуючи повну підготовку обладнання до роботи з іншою рецептурою. За додаткову плату кормозмішувач можна оснастити вузлом дозованої подачі, що забезпечить зручне та рівномірне вивантаження сировини безпосередньо в гранулятор. Зауважимо, що змішувач ка ес шістсот підтримує роботу як від трифазної мережі триста вісімдесят вольт, так і від однофазної мережі двісті двадцять вольт, що забезпечує універсальність у використанні. Кормозмішувач ка ес шістсот може бути оснащений системою вагового контролю. Для цього замість стандартних опорних елементів, що входять до базової комплектації, встановлюються три тензодатчики, які передають інформацію про вагу у режимі реального часу. Змішувач також оснащений зручним оглядовим вікном, що дозволяє контролювати якість перемішування та рівень сировини в бункері. Для отримання додаткової інформації звертайтеся на гарячу лінію, контактний номер якої вказано в описі.